Другий день фестивалю пройшов незабутньо і феєрично. Народу на центральній площі міста було удвічі більше, ніж попереднього дня. Туристів серед усієї публіки майже половина. Люди долають сотні кілометрів тільки задля того, аби побувати на славнозвісному фестивалі, про який говорять вже далеко за межами нашої держави.
В этом году приехали тоже специально сюда. Вино, атмосфера, у нас просто такого нету.
Родзинкою другого дня фестивалю «Червене вино» стала концертна програма. Протягом дня на сцені виступали кращі колядницькі колективи області, а на десерт залишилися виступи відомих закарпатських рок-гуртів. Спочатку гості свята насолодилися феєрверками, які пускали у центрі міста. Далі всі зібралися біля сцени, яку захопив гурт «Земля королеви мод».
Дуже щиро вдячний, що місто відгукнулося, запросило нас грати на святі вина. Є наші фани, є наші прихильники, котрі підтримали нас завдяки організації «Червене вино».
Разом із виконавцями відвідувачі фесту співали пісні музикантів під час невеликого флешмобу. Людям роздали листочки зі словами пісень гуртів і на святі композиції виконували всі разом. Ще більше публіка зраділа, коли на сцену вийшов славнозвісний гурт «Рокаш», без якого не відбувається жоден фестиваль «Червене вино». Як відомо, їх композицію «Вінко червеноє» нещодавно офіційно затвердили гімном фестивалю. Відомі пісні Рокаша «Дай ми мила», «Вінко», «Василю» та інші просто порвали натовп. Під їх пісні танцювали всі гості фестивалю.
Ми сьогодні виступили на фестивалі вина. Це вже в котрий раз. Всіх вітаємо з Новим роком, з Різдвом Христовим. Ми дуже раді, що ми дійсно на цьому святі, і ми на цьому святі кожний рік.
На святі ми зустріли чимало гостей, які приїхали на фестиваль спеціально, аби насолодитися виступом улюбленої групи.
Мені дуже приємно сьогодні бути в Мукачеві. Дуже приємно буде побачити цей гурт «Рокаш».
Третього дня свята на центральній площі міста також зібралося чимало народу. Люди дегустували кращі вина та слухали виступи колядницьких колективів краю. Та найцікавіше буде 14 січня, останнього дня фестивалю, адже саме тоді відбудеться урочисте закриття фестивалю та нагородження переможців.